Доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Вже у нас прийшла майже середина осені, вже потихеньку приходять такі холода, іній залишається у нас на вікнах. Тому ми вам рекомендуємо придбати собі ось такі передпускові підігрівачі блоку циліндрів до тракторів МТЗ та іншої техніки. Це у нас три основних представлені на МТЗ. Це є ось такі варіанти автомобільних. Ну, також можна на звичайний легковий автомобіль встановити, або ще на якусь техніку, яку вам потрібно, можете під'єднати. У нас іде провід під вилку 220. Ось такий блок, в якому стоїть тен та підігріває ваш блок двигуна. Це у нас йдуть три варіанти, які в середньому ми встановлюємо, в основному, точніше, встановлюємо на МТЗ. Це у нас варіант іде з нез'ємною вилкою, як можете бачити, на 1,8 кВт потужність. Далі у нас іде ось такий варіант, це йде зі з'ємною вилкою, виробництво SWAG. Тут йде у нас 1,9 кВт потужність. Ось тут, як можете бачити, ось такий кронштейник. 1,9 кВт зі з'ємною вилкою. І ось такий на 2 кВт йде, також зі з'ємною вилкою. Ось вона окремо. І ось ці три варіанти автомобільних. Найпотужніший, середній та найслабший. Ось такі є варіанти <clears throat> автомобільних підігрівачів. Їх можна встановити на будь-яку техніку, просто під'єднати, як вам потрібно буде, і можна використовувати за призначенням. Ось такі варіанти є в наявності. Відправляємо ми Новою поштою по території України, а також відправляємо до Литви, Латвії та Естонії і Молдови через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, пишіть, задавайте питання та замовляйте. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.